– Салют! – Добрий ранок, ранок Марвіне. Марвіне. Кожен день це шанс змінити життя. Добрий ранок. Ви думаєте, що я народився успішним рієлтором? Вас визнано регіональним ріелтором року. Моє вітання. Ні. Я докладав зусиль і нарешті став тим, ким хотів бути. Ховатися це не життя. Щось мені якось зле стало. Ми тебе шукали. Марвіна Гейбл! Я думав, що професійний кілер типу тебе має бути страшнішим. Хто ви такі? Ми працюємо на твого брата, і він наказав знайти тебе, тому що ти відпустив Роуз. Де гроші? І де та дівка? Скажіть, брату, хай йде до дідька. Як ніндзі і стрибає, як мав попавук. Салют, Марве. So Коли ти обікрала мого брата, я врятував тебе. Нащо ти повернулась? Ми ховаємося, а ховатися це на життя. Щоб зупинити твого брата, потрібен справжній ти, а не рієлтор. Я поклявся назавжди забути про старе. У вас усе гаразд. Так, я просто в процесі інтенсивної йоги. Зайдіть пізніше. Мені дуже шкода. Мій брат обіцяв зав'язати, але кинув мене. Знайдіть їх. Негайно! Про Могівнюка. Не хвилюйтесь, я знаю майстрів, які все підлатають. Давай покінчимо з цим разом. Хотіли мене справжнього. Ось він я. Давно вже пора. Даруй, брат. Любов зла.